Першому нашому експонаті це є операційний блок. В даному операційному блоці проводяться всі невідкладні оперативні втручання. У дві тисячі четвертому році тут був проведений, як бачите, ремонт. Такий стан після ремонту виник не вчора, не рік тому, він виник в тому самому дві тисячі четвертому році. Такий ремонт був проведений в передопераційній, де ми зараз знаходимося, і в операційній, які знаходяться за дверима. Зараз там досі відбувається втручання. Силами персоналу та плитка отакого варіанту, яка відпадає, періодично підклеюється, і в такому вигляді це все замовчувалося, вже, як ми бачимо, ну, одинадцятий рік пішов. Скоро перейдемо до дванадцятого. Нині такий ремонт коштує три мільйони чотириста тисяч гривень. Звичайно, лікарня самостійно не може це зробити, оскільки їй дозволено проводити ремонти згідно законодавства на суму до ста тисяч гривень. Все, що вище, має бути погоджено з департаментом. Вирішено було адміністрацією лікарні підняти цю проблематику в цьому році, і вже є погодження від Департаменту охорони здоров'я, що в цьому році є можливість провести такий ремонт. Лікарня очікує на виділення коштів і...
Вас не снимать? Ні, там не знімайте.
Ні, ні, двері не знімати. Лікарня очікує на те, щоб кошти надійшли до кінця року, і до кінця року буде проведено ремонт не тільки передопераційний, але й самого операційного блоку.
А яка площа загальна тут, тут передопераційної операції?
Ми не рахували, але прикинути.
Ну, приблизно.
Да, да, да.
Це тільки передопераційна.
Да. Все, йдемо туди далі.
Далі проходимо.
Давай.
три мільйони чотириста тисяч. Розумієте, на які були?
Андрій, Андрій, підніміть, що проходити. Секунду.
Я її сюди.
Ні, ти говориш через стіну. Вікна, до речі, тут не металопластикові, бачите?
Зніміть вікна.
Фрагменты.
І, і щілинки нормально, бачили, да?
Да. Пройдемо далі по коридору.
Там так само, там теж.
Я, я хочу вот это больше.
Да. Сфото.
О, тако, Лен, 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 то зніми, то звідси зніми, щоб було видно.
А что там? А, понял, понял.
Пластиковые обиты и
Потримай, будь ласка. Потримай, будь ласка.
Давай, давай. Бачите, що цікаво, да? Що в коридорах, в коридорах, в полах кругом металопластикові вікна, а тут, тут залишили.
Бо не видно.
Да.
Фактично ремонт цього року буде коштувати в доларовому еквіваленті так само, як і у дві тисячі четвертому році. Тобто ми можемо оцінювати, про які кошти йде мова. От, дана сума розраховувалася, коли курс долара був близько двадцяти гривень, коли було погодження з департаментом. От, то ми сподіваємося, що дана проблема буде виправлена.
А витрачено скільки було в четвертому?
Тоді, е, а, що цікаво, документи, які описують, як проводився ремонт, не збережені.
Нема, не збереглись документи.
Їх списали при першій же можливості, підпалили.
І сума не збереглася, і в казначействі не збереглося.
Ні.
В казначействі зберігаються всі
Казначейство зберігається запит.
Ну, ми запит не встигли зробити, щоб сьогодні його представити.
документи. Ми встигнемо.
Сподіваюся, от. Це все є прикладом освіти. Ми уявляємо тільки, що може робитися в інших лікарнях, якщо це був показовий заклад обласної ради і тодішньої влади. От. Пройдемо далі по коридору.
Тут